І всім привітики, мої мілашки! І сьогодні я покажу, як проходить мій вечір. Взагалі я не знаю, що буду зараз робити. Ну, ще може щось знайдеться. Якась незароблена справа. О, точно, я ще ж книжки не дочитала, та й там зовсім чуть-чуть осталось, можна все-таки її дочитати. Я, я ж казала, що щось ще знайдеться. О, хто це може бути? Ладно, зараз. Алло. Алло, ти зараз не зайнята? М, Ні, я зараз не зайнята. А щось сталося? Я просто хотів е- запросити тебе погуляти. А, ну давай, в принципі, я нічим не зайнята. Тоді давай десь в шостій годині зустрінемося в парку. Ага. Ну, добре, значить, книжку зачитаю потім, бо в мене ще годинка, і треба почати збиратися вже. Ну, мене, якщо що, Даня в парк запросив, то от я зараз буду збиратися. А точно, ви ж не знаєте, Даня то мій хлопець. Ну і може одінуся в щось, е, типу, оце чи оце, не знаю навіть що. О, або оце ще можна. Ой, ну не знаю. Зараз поміряємо. Ну, взагалі то гарно на мені виглядає добре, тоді я піду в цьому. Якраз трошки прохолодно на дворі, так що зараз швиденько е, причешусь і макіяж легкий собі зроблю. Я вже сильно не люблю робити. Так, значить. Ой. А, так, все. Нормально. А, ну, я думаю, що можна ще чуть-чуть вії е, зробити. Ну, все, помади я, в принципі, не беру, а тільки можна взяти, де вона? Ось, все. Такий от бальзам, що тільки зовсім чуть-чуть дає колір. Е, ну, все, в принципі, що там що є? А, сумочка, сумочка. Так, ну я не знаю, цю можна взяти, або які тут ще в мене є. Ну, ладно, я хочу все-таки. Ай. Оцю хочу. Ай. Добре, ну тут ще зразу кошельок є, то поставлю. А, в мене два кошельки. Ну, да ладно. Я не знаю, <laughs> де в мене взялося два кошельки. Ой, що таке? Е, ну ладно, ще духи бризкну. Все нормально. Тепер, е, я думаю, що вже можна йти. То яка там година?
А, ну то вже осталося п'ять хвилин, то я вже буду йти. Мені, в принципі, недалеко йти. Лану я вже залишила вдома, бо Даня сказав її не брати, я не знаю чого. Ну, ладно, вона вже йде. А, ой, це ж не зараз. Все. Я думаю, що ви вже догадались, що я збираюсь зробити. Ого, це ти все таке зробив? Е, так, і це тобі. Дякую. Так, ти сідай, а я зараз прийду. А, ну, добре, тоді поки що поки сюди. А, ладно, сумку. Так, дивися, ось це, от і ось це. Вау, дякую. Так, яке ти хочеш смузі шоколадне чи таке? Давай таке. Угу. Так, ось бери сендвіча і там ще капкейки є. Можеш закрити очі? Е, ну, ладно. Можеш відкривати. Ти станеш моєю дружиною. Ну, звісно, так. Це дуже мило. Так, це ще тобі? Дякую. А, ну і каблучку можеш брати теж. І за це теж дякую. Давай тебе додому приведу. Угу. Так, тільки я зараз, напевно, що складу це все. Якщо, то я можу взяти сумку. Е... Та давай. Ну, дякую. Ну, а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. І як бачили, Даня мені зробив пропозицію. Ну, я вже прийшла додому. Ну, ви бачили, Даня мені зробив пропозицію. І насправді я дуже рада. Ну, а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па!